Ніби таки просто, але я пробую, воно.
Ні, ні, це треба наловчитись.
Валентина Муравська з Кашперівки вишиває набивною технікою. Створює роботи у яскравих і насичених кольорах. Такі кольори подобаються найбільше, розповідає жінка.
Це набивна техніка, спеціальна голка. На п'яльця малюю узори і собі підбираю нитки. Як малюєш олівцем, так голкою. Я люблю веселе. Я вже вишию квіточку, і я дивлюсь, що вона, а як не нравиться, я, вона легко виплутується, я витягну, та й собі підбираю другий колір. Ну, люблю таке. Але більшість зараз почала шити чорним і червоним. Щось дуже люди, ну, на таке, люблять таке більше, щоб воно як до українського схоже.
Вишивання полюбила в дитинстві, каже Валентина Муравська. Однак до виходу на пенсію, поки працювала у швейній майстерні, жінка не мала часу на вишивання.
Вже як на пенсію, то це життя моє. Я ним живу, я собі вийду на город, а зійшла з города і вже я не лягла, щоб відпочивати, а почала шити. І шию, і шию, і ще дай Боже, щоб був зір, щоб і шити далі.
Свої роботи жінка передає на виставки у рідному селі та інших містах Житомирської області. Любить вишивати для онуків і час від часу виставляє роботи на продаж, розповідає Валентина.
Продаю не дуже багато, не дуже. Ну, так, щоб мені вернути нитки, ткань, закупити це, ну, що гроші. А так, то я більш дарую. І шию внукам, оце з моїх внуків плаття вже повиростали, то поставляли, а це вже ж правнуки, то вже йому три місяці, ну я вже йому сорочку вишила.
Окрім вишивки, Валентина Муравська займається волонтерством. На початку повномасштабного вторгнення жінка пошила вісімдесят розгрузок для військових.
А потім почали шити балаклави. Ну, балаклави сама я шила. А потім шкарпетки з флізу. Голова привіз цього, бо, ну, кажу, що можна нашити, то нашили. А цього року вже ось до зима холодно було. Щось я собі надумала, що ж ця вишивка, буду пошию валянок хлопцям. Хай навіть, але наши, пошила я цих вісімдесят пар цих валянок, то відправили.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.